Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Сьогодні в нас на огляді базова Спектра Г3. Без довгих прелюдій, просто летимо з тим. Очікувань занадто високих в мене немає, але в мене є багато надій. По-перше, я сподіваюся, що її чоло перестане виглядати так, наче там може приземлитися літак, щойно я зніму цю дивну прикрасу з її лоба. По-друге, я сподіваюся, що її тіло не зафарбувалося одягом, бо Оля на телеграмі писала, що після розпаковки зауважила фіолетові сліди від одягу на її прекрасному білосніжному тільці. А цього я би дуже не хотіла. По-третє, наразі мені подобаються абсолютно всі аксесуари, які йдуть в комплекті з нею, і абсолютно повністю мені подобається її лук. Сподіваюся, що цей мій захват не зміниться в гіршу сторону в ході розпаковки. Хіба що в кращу. Мордашка в неї дуже гарна, очі рівні, все в її мейку мені подобається. Коробочка стандартна для третього покоління базових ляльок. Передня частина – це блістер. Заднік картонний з великим артом персонажа в повний зріст. Також в тлі бачимо решту головних персонажів в образах базових другої хвилі. І на фоні коридори школи монстрів. По боках графічні символи, які символізують цього персонажа. Тут ми бачимо характеристичне взуття Спектри, її рюкзачок у вигляді духа, також її смаколики улюблені, айкофін, окуляри з ланцюгами, її напій та пета. До речі, якщо йдеться про Руїна, то мені здається, що це найвдаліший пет з усіх, яких я бачила до цих пір. Він не такий всратий, як решта петів, а до того ж не занадто милий, як, наприклад, пет Дракулаури. Також на задніку коробки є трохи інформації про персонажа, щось на кшталт щоденничка, як в першому поколінні, але вони це дуже спростили і тепер друкують це на задніках коробок. Спектра Wondergeist, Monster Type Scartastic Ghost, що я би перетлумачила як страшно густовний привид, Monster Must Have, фантомні нагетси і гострий примарний соус.
Завжди приємно позбуватися блістера. Обожнюю цей момент, коли знімаєш блістер і лялька вже виглядає зовсім інакше, коли нічого не відблискує і можна до неї доторкнутися і помацати. В першу чергу, як завжди, знімаю картонну вставочку з артом, щоб її зберігати разом з рештою артів. Також витягаю вставочку з іменем пета, їх я теж зберігаю завжди, і витягаю куточок. Залишається лише картонка, і її я позбудуся. Ручка в неї дуже приємна, жестова, складена в таку типову позу, яку дуже люблять всі художники малювати, що мені неймовірно подобається. Дуже гарне це її напівпрозоре тільце. Я сподіваюся, що вона не матиме з ніжками такої проблеми, як лагуна, що вони не облізуть. А якщо облізуть, то в принципі не страшно. Я думаю, що можна це буде стерти і не буде якось набагато гірше виглядати. Почну я від нагетсів, які зроблені в формі духів та вкладені до посудинки в формі труни. Поряд є соус до нагетсів з тримачем для пальчика. Гарний і нетиповий айкофін кольору морської хвилі в формі духа, такий трохи прозорий навіть. На екрані бачимо багато іконок, більшість з них має символи ланцюгів або духів. Мій улюблений аксесуар – це такий слоїчок з кришечкою та соломинкою, напівпрозорий, рожево-фіолетовий, кришечка, до речі, витягається і можна налити там справжній напій. Зроблено це неймовірно гарно і лежатиме це в її ручках також неймовірно красиво, в цьому я переконана. Також в спектрі є фіолетовий планшет в формі труни, на екрані якого ми бачимо вписаний пароль, 12 година, п'ятниця 13 чи 15, не впевнена, не дуже видно. Знову багато іконок з ланцюгами, кайданами та духами. І монстряшний черепок спектри. Окуляри чорні з напівпрозорим склом та молдом ланцюга на горі, який ніби тримає всю цю конструкцію. Окуляри дуже класні, нагадують мені трохи окуляри з Fashion Pack від Cleo Daniel з G1. Класна форма, класний кольор, виглядають дуже стильно. Останній аксесуар не прикріплений до ляльки. Це її напівпрозорий фіолетовий рюкзачок з написом «Бу» і такими милими очками привида. Такий каваї! Подобається мені дуже, форма класна.
Виглядає класно, зроблений деталізовано, і всередині він не виглядає аж так трагічно, як решта подібних рюкзаків від базових ляльок. Якщо йдеться про пета, в мене далі супер позитивний feeling. На жаль, не можу порівняти з петом від Спектри Г1, бо в мене немає базової спектри і немає її пета. Цікаво, чи вони однакового розміру. Мені здається, що в Г1 він був трохи менший, але я ніколи не тримала його в руках, не бачила. Орієнтуюся лише по фотках в інтернеті. І це все, залишилося в коробці лише Спектра. Давайте її відкріпимо. Перше, на що я звернула увагу, коли її відкріпила, це її шикарне волосся. Воно таке ніжне, приємне, густе, і мені здається, що прошивка тут мусить бути краща, ніж навіть в Гулії. Зараз ми це і перевіримо. Ні, волосся дійсно багато, але все ж таки, якщо йдеться про прошивку, то в Гулії вона була густіша і якась така рівніша. Друга річ, на яку я звернула увагу, це її фігура. Фігура типу груша, це мій улюблений тип фігури. Він виглядає неймовірно, а особливо шикарно це виглядає на ляльці. Маленькі вузькі плечі, маленькі груди, тонка талія і широкі звабливі бедра. Вже не терпиться її роздягнути, але давайте по порядку. Почну згори. Прошивку ми вже подивилися, але ще не поговорили про її зачіску. Зачіска дуже проста, спереду зібрані дві прядки та закручені в жгутики і зав'язані ззаду в хвостик. Виглядає це класно, робиться просто, тому мені подобається, бо я ненавиджу ці всі важкі зачіски, які якщо вже зламаються, то я їх ніколи зі своїми мамусніжки не ліпляться, вже не повторю. Друга річ. Це прикраса на голову, яка мені абсолютно не подобається. Зазвичай мені дуже важко прощатися з такими речами, важко відкріплювати, але це не той випадок, і я вже прямо одразу її відкріплю. Готово, абсолютно ні про що не шкодую. Вона одразу стала ще гарніша. Просто в секунду змінилося обличчя. Тепер вона не виглядає так, наче в неї величезний лобешник, дуже пропорційне, гарне обличчя, красиві риси, великі очі, брови фіолетові, зроблені технікою під волосок. Трохи є невеличка проблема з тим, як профарбована її верхня губа, але я думаю, це можна поправити собі спокійно. Макіяж теж гарний, такий, знаєте, цей сік мейкап, яскраві рожеві тіні на верхніх повіках, густо намальовані вії.
Блакитні очі з чотирма бліками всередині та фіолетовою підводкою і фіолетовими тінями на нижніх повіках. Вушка в неї трошки загострені і трошечки клаповухі. За що я дуже люблю всіх ляльок Г3, це за їхні вушка. Срібні асиметричні сережки, одна довша і закінчується ключиком, друга коротша трохи і закінчується замочком. Також в неї є поясок з довгими ланцюгами, срібна портупея на плечах, яка складається в форму бантика, довга напівпрозора шифонова мантія з довгими об'ємними рукавчиками. Тіло їй, на щастя, майже не пофарбувало. Я бачу дві дуже делікатні малесенькі плямки, але думаю, що угресол на сонечку з цим швидко справиться, буквально в годину або дві. Фіолетовий, досить короткий і відкритий комбінезон з блискучої тканини, який тримається на ній без бретельок. Стягаю комбінезон, щоб полюбуватися її тільцем, яке воно гарне. Поки що цей тип фігури в Monster High мій улюблений. На животі в неї є якісь подряпини, а цього я не сподівалася. В неї подряпаний весь живіт. Подряпини ці глибокі і дуже помітні. Такий заводський дефект. Будьте готові до чогось такого, якщо плануєте її купити. Я, наприклад, абсолютно не була до цього готова. Не знаю, чи я буду це шліфувати, якось запилювати, чи просто вона в мене буде одягнена, але це мене точно буде дражнити, я вже це бачу. І залишається тільки взуття. Срібні туфельки з кайданами, молди ланцюгів і замість підборів, ці, знаєте, залізні кульки, як вони називаються на кайданах? Є якась назва в цього? Ну, мусить бути, але я її, на жаль, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Стопи дуже гарні, напівпрозорі, і на бедрах ззаду стандартно видно шви. Багато точок артикуляції та шарнір в грудях дозволяє ставити її в усілякі цікаві пози, як і решту ляльок Monster High. Хто знає, той знає. Думаю, що вам я не мушу розказувати і пояснювати. Який висновок, які враження, яка моя оцінка? Якщо я маю її оцінювати як ляльку, то загалом враження дуже позитивні. Моя оцінка 10 на 10. Вона суперська, але якщо би мала ставити оцінку як за одиницю, за конкретну цю ляльку, то змушена буду знизити до 8 на 10, бо настільки глибокі подряпини на животі, Плями на тілі, пляма на обличчі – це, ну, вибачте, ненормально для нової ляльки. Це мене, мушу визнати, дуже розчарувало. Настільки, що знімаю своїй Спектрі цілих 2 бали, що насправді дуже і дуже багато. Поза тим, однозначно можу її порадити кожному до колекції. Хто сумнівався, не сумнівайтесь. Я це кажу майже кожного разу і про кожну наступну ляльку Monster High, але що зробиш, якщо вони дійсно дуже класні, дуже якісні, дуже пропрацьовані. Такі справи. А які ваші враження? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати. Також запрошую до нашого лампового телеграм-каналу. Там ви зможете потеревенити з іншими колекціонерами, дізнатися новини каналу та впливати безпосередньо на життя каналу. Наприклад, коли вчора я збиралася їхати сюди в гори, то я з собою спакувала Poppy Parker Integrity Toys до розпаковки, а потім собі подумала, що взагалі-то в нас демократія на каналі, тож я передаю цей вибір в ваші руки. І попросила проголосувати, чи це буде все ж таки Поппі, чи Спектра. І як виявилося, я би тотально не вгадала з розпаковкою, бо більшість з вас хотіла саме Спектру. Тож запрошую на Телеграм, я вас потребую, сподіваюся, ви теж потребуєте лялькових новин і лялькового контенту, якого там, маю надію, є достатньо. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, допоможіть в просуванні цього відео і цього каналу. Випрямте спинку, напийтеся водички, задонатьте на ЗСУ і тримайтеся, мої любі, все буде Україна! Всім папульчики, па-па!
Лялькові полички.